Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Сталкер. Я нахожусь зараз на першої косі Тилігульського лимана та пропоную вам перерахувати кількість рядів та караванів. Поїхали! Перший ряд, другий ряд, третій ряд, четвертий ряд, п'ятий ряд і шостий ряд.
Шостий з половиною.
Шостий з половиною. Це наш друг Сергій.
Привіт, привіт, друзі.
Так, їдемо далі. Це вже ряди на один день приїхали покупатися. Сьомий ряд. Такого ми не бачили. То перша субота за 3 роки така. Трикутник зайнятий, восьмий ряд. Ну і якщо ми тут скажемо, що 9 і 10, ви здивуєтесь, але так воно і є. І далі ми йдемо на пляж. Ну що, як вам? Тилігул на чилі.